Я запрошую для наступної доповіді на тему "Досвід наближення медичних, соціальних та психологічних послуг до людей у громадах на прикладі мобільних команд проєкту "Діємо для здоров'я" спікера Олега Дудіна, координатора з організації сервісів для вразливих верств населення проєкту "Діємо для здоров'я".
And I would now like to bring the of services by made medical, social, people in vulnerable teams. And this talk will be delivered by
Прошу.
Дякую, Аліна.
Oleg Dudin, coordinator of the organization of services for various populations of the project We are Acting for Health.
А ви на пультик дай. Ага. Не уходьте, це дуже цікаво.
Don't leave the room. It's going to be a really interesting presentation.
Добрий день ще раз.
Good afternoon once
Я Олег Дудін, я координатор гуманітарного напрямку проєкту "Діємо для здоров'я".
Health.
Одразу засумую трохи вас, майже нічого про реабілітацію не буде. Направленість проєкту у нас на профілактику неінфекційних захворювань в першу чергу. Це основні причини смертності, інвалідності і створення, по суті, клієнтів на реабілітацію. Залежить це все від національних рішень, які ми впроваджуємо, обласних і на рівнях громад. Більше зараз розповім. Але хочу сказати одразу, що є дослідження ветеранські, бойові дії, вони для учасників збільшують ризик серцево-судинних захворювань в 10 разів.
Of cardiovascular
У нас вся країна, по суті, в бойових діях. Тобто у нас у всіх ризик надмірно високий. Тому ми впроваджуємо заходи, які запобігають подальшим нашим захворюванням, інсультам, інфарктам і іншій смертності. Тому один із факторів ризику, крім харчування, тютюнокуріння, куріння і алкоголю, це фізична активність. Ми, як у нас прийнято, ми почнемо з маленької руханки, яку
Physical activity is one of the things. I'm sorry, but the microphone must be taken.
там яку нам нав'язали ніколи. Ми на кожній нашій
Unfortunately, we cannot hear.
заходи проводять. Давайте.
Okay.
Така дитяча руханка, одну хвилину, да, займе і менше буде на запитання часу. Ні, можна сидячи, можна стоячи. Це про погоду на сьогоднішню.
Today's one.
Починається вітерець.
Let's try to wrap up that
Ну, в мікрофон можна. Вітерець сильніше, сильніше. Вітерець, вітерець, пішов, пішов, пішов.
get stronger, stronger.
Вот. І переходить в дощик. Крапає, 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 так, крапає швидше, швидше, така вже майже, майже, майже злива, майже злива, злива. Пішла, пішла, злива, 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 затухає, затухає трохи. Дощик, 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 знов капає, і знов вітерець легенький, легенький.
Again, rain, rain, some wind.
І все, і легше, так? І легше жити, і ментально ми захищаємось, і трохи навіть є схуд за цю хвилину. Тепер про гуманітарний компонент. У нас він складається з мобільних медичних команд, це команд це турботи, догляд дома соціальний, і з напрямків таких, як допомога школам, допомога первинці, там трохи ментального здоров'я, навчання. Не буду зупинятися, бо у нас тема, по суті, те, що у нас саме до громад доходить. Це наш координатор Все турботи, і це я координатор гуманітарного напрямку.
Services that are provided.
10 мобільних команд. Минулому році, коли, ну, почалося вже повномасштабне вторгнення, ну, вирішила нас той самий винуватець, який допомагає Україні і по реабілітації, це теж громадяни Швейцарії, вони, по суті, роблять через свій уряд все для того, щоб ми менше хворіли. І тому започаткували гуманітарний напрямок, зробили 5 медичних команд, які складаються з лікаря-сімейника, медсестра і психолог. Тобто така комплексна допомога, водій привіз, віддалені села працюють там, де немає доступу до первинці. На той час вже і ліків не було ще, ну, в перші там місяці, тому там закуповували, допомагали. Ну, воно, ну, достатньо ефективно, я далі розкажу про ефективність. Зараз у нас вже 10 команд, 4 на Рівненщині, 2 на Львівщині, 2 на Дніпропетровщині, 2 в Полтавській області.
About
Навчання.
the training.
Для чого взагалі все розповідаю? Тому що, ну, я сподіваюся, що от як ми наближаємо послуги наші до громад, так буде і реабілітаційна послуга більш мобільна, вона буде там, де потрібно, саме в населеному пункті, де її немає. Я вам одразу скажу, де ми працюємо, її немає. Ну, зрозуміло. Якщо там немає первинки, то там, ну, не може бути реабілітації. Дуже навчені команди, фахівці. У нас нам допомагають клініки університетів Женеви в навчанні. Тобто у нас постійні вебінари по гіпертонії та по діабету, по таким важливим захворюванням йдуть звідти. Тут у нас навчання проходить перед стартові, наприклад, з безпеки обов'язково, особливо ті, хто Кривий Ріг, ближче там, ну, до більших ризиків. От, навчання з безпеки, пен-протоколи, психологічні тренінги, всі першу психологічно можуть надавати від водія, по суті, до самого психолога. Мотиваційне інтерв'ю, ну, як спонукати людей кинути курити, кинути пити, там, зловживати, більше рухатись. Сьогодні ми вже почали з вами це робити. Позавчора у нас був тренінг перший в Дніпрі для Полтави. Через 2 дні, 3 в Рівному буде для Львівщини і для Рівненщини. Унікальні речі, вони, ну, дійсно, ми сподіваємося, підуть в систему і змінять взагалі підходи до факторів ризику НІС.
Approaches to the risk factors.
Так, команди навчання, обладнання. У нас, так як проект направлений на НІС, у нас обладнано в першу чергу на неінфекційні. ЕКГ, холестерин, глюкоза, все вимірюється, навіть спірометрами це Digital закупили, які, ну, по суті, вимірюють показники дихання. Унікальне ПО, система все аналізує, GPS бачить, де команда, все працює. Ну, дуже, дуже цікава статистика, яку навіть клініки університетів Женеви для навчальних своїх програм використовують, тому що унікальна статистика, просто скринінг, якого, ну, важко добитися, тому що там, де його немає, ми його проводимо, і цифри далі я покажу взагалі. Зимове, якщо хтось буде взимку запускати такі команди десь там, не дуже все добре, чесно. Ну, буває амбулаторія, куди команда заїжджає, там, де нема сімейників достатньо, ми там допомагаємо, розгортаємось, запускаємо. От, але переважно це якась хата в селі, якась там стара бібліотека, закинутий ФАП. Тобто люди живуть, там нічого немає, ні медицини, ні доріг, інтернету нема, навіть зв'язку нема, тобто нічого нема. От, тому для команд ми закупили термопушки, ми закупили для пацієнтів каремат підстелити там під пільонку для ЕКГ, ці хімічні грілки, там всі ці штуки. Тобто, ну, дуже, по суті, комфортно ми ввійшли в зиму, і зараз, ну, проблем немає з теплом. Ну, плюс павербанки ці зараз, екофло, там те, що потрібно. Якщо світло вимикається, все у нас буде, ну, на тиждень, по суті, заряду вистачить на команди.
Electric blackout. This is distributed
Лікарські засоби теж наніс, ми перелопатили всі протоколи європейські наші з приводу діабет, гіпертонія переважно, серцево-судинні, ну, от, плюс остеохондрози, опорно-рухові, ну, те, що наші переважно діагнози, ну, все, по суті, забезпечили. Але є програма «Доступні ліки», яка, на жаль, не завжди доступна. Тобто в віддалених селах там немає. Є громади, громади працюють дуже гарно, наприклад, соцпрацівник зібрав у сімейника потребу, закупили, розвезли.
accessible. There are that
Тобто це працює. Переважно, ну, не дуже зручно, тому ми видаємо і спонукаємо далі вже на системне, на державне фінансування перейти. Одразу один приклад.
but
Ну, пацієнт, чоловік там мого віку, з усіма факторами ризику, звісно, з перегаром, з червоне обличчя, такий, ну, класичний чоловік з пузиком.
one example.
Замірили 200 тиск, 20 глюкози. Ну, тобто в нього діабет перший тип, в нього гіпертонія, людина помирає, тобто він або через рік-два загине, або стане клієнтом на реабілітацію після інсульту. Ну, теж не дуже фінансово вигідно. Команди попрацювали, через 2 тижні повторно поїхали на ту саму локацію. Чоловік з нормою тиску, з нормою глюкози. Ну, тільки залишився перегар, тому що ми, ну, недостатньо були навчені команди в плані роботи з такими пацієнтами. Зараз ми посилюємо таке навчання, щоб вони реально, ну, допомагали, і вони вже почали допомагати в плані відмови від куріння, від алкоголю, від нормального харчування. У нас є, зараз покажу, це наші ліфлети роздруківки. Дуже зручні. У нас проект багато таких класних електронних інструментів запускає, наприклад, оцінка факторів ризику електронна, тобто опитування проходиш, лікар бачить результати тест Фагерстрома, рівень залежності, одразу рекомендацію, як допомогти пацієнту. Не працює в селах взагалі, немає ні інтернету, немає телефонів, кнопкових телефонів, тобто люди тільки з бумаг працюють. Тому ми розробили багато ліфлетів, які з команд вже пішли так в загальну систему.
Ну, наприклад, гіпертонію виявили, одразу на папірці покрокова інструкція і самоконтроль, наприклад, тиску. Він вписує людина, через 2 тижні лікар перевірив, якщо там він, ну, бачить, що збіг, він там скоригував лікування і дуже ефективно працює. Реально ми багато пацієнтів, навіть зараз скажу скільки. 37 800 – це з квітня місяця ми охопили послугами. Тобто сімейна медицина плюс психологічна допомога. Психологічно дуже важко йшла. Теж, хто буде запускати, будьте готові, що в селах люди, яким пропонують психологічну допомогу, відповідь така: я психічно здоровий, я не псих, ніякого психолога мені не потрібно. Це було перші тижні. Через кілька тижнів пішла молва по селах, по локаціях, по людях.
That comes
Теж один приклад розповім. Стріму ж нема у нас, да? Добре.
so
Запис буде? Ну, тоді я обережно, але правду розкажу. Приїхала команда на локацію на закинутий ФАП.
one
Жіночка, яка фельдшер, ну, дуже стурбована, дуже незадоволена життям і прям, ну, депресивний розлад у неї, можна сказати. Наш психолог з команди, я не буду казати де, попрацювала з нею, витягла. Я, чесно, не психолог, я не пам'ятаю, як вона це порівняла з новим платтям, з новим нарядом, ну, як там мене представив. Ну, попрацювала так, що через місяць, коли повторно приїхали, вона сіяла, вона була з макіяжем, вона була щаслива, і вона вперше отримала оргазм з чоловіком своїм.
compare it to a new dress. And she
Ну, це якби смішно, але це дуже ефективна робота, вона дуже змінює людей. От, ну, а таких, ну, не таких, а взагалі у кого стан покращився, 9400, це тільки за, по суті, 7 місяців у нас вийшло. Захворювання, ви бачите, да? Гіпертонія, серцево-судинне перше, опорно-руховий. Не виявляємо ми реабілітаційні потреби, чесно кажучи, не знаємо як. Ну, я думаю, якщо ми далі будемо співпрацювати між собою, ми будемо ділитися інформацією, ми будемо ділитися клієнтами. Але якщо за потреби, одразу скажу, ми спілкуємося з дозами з приводу, наприклад, інсультів. Десь 8-12 людей в середньому на область в день хворіє на інсульт. Смертність там, ну, будемо там 20% вважати, тобто 6-10 людей в день виписуються з лікарень кожен день. Тобто це потреба, от вам потреба в реабілітації в області на кожен день. І переважна, ну, більшість виписується в далекі населені пункти, де немає реабілітації. У нас були клієнти, які перехворіли, наприклад, на інсульт жінка 4 чи 5 років тому. Вона не бачила ні сімейного лікаря, ні реабілітації 5 років. Тобто вона просто живе, як живе, як може. От, і клієнтам становиться іншою. Так, оце ми проводимо опитування незалежне, анонімне результати роботи, тобто люди оцінюють наші команди, не знають, ну, ніхто не знає ніяка команда, ніяка людина, але в середньому ви бачите результат, ну, ще буде в кінці проекту, там, в грудні цієї фази більш там
But I hope that we will get
конкретний, але, ну, це дуже ефективно, це показники, ну, на рівні якоїсь, ну, хорошої приватної клініки, або навіть краще, я вам скажу.
private clinic, even better.
Так, все турбота. Після команд ми виявили, що не вистачає багато пацієнтів маломобільних, лежачих і так далі. Ну, не вистачає послуги догляду вдома. Це у нас партнери, вони виконують, але в рамках проекту «Діємо для здоров'я» теж воно направлено <clears throat> саме на неінфекційні захворювання і клієнти, які там, ну, як я казав, інсульт, серцево-судинні, інші речі, які приводять до зниження мобільності або лежачі і так далі. От. <clears throat> Я одразу скажу, це теж не для протоколу, але я не думаю, що моя думка тут, ну, у нас сьогодні день жалоби за загиблими від Голодомору. Але ж, ну, Совок, він не тільки Голодомором займався, він займався знищенням взагалі інституту сім'ї, особливо в Україні. І у нас проект працює Дніпропетровщина, Полтавщина, Львівщина, Рівненщина. Чим ближче до Росії, тим менше доглядальників і зв'язку з дітьми. Тобто лежачий пацієнт там біля Кривого Рогу, він самий. Лежачий пацієнт вдома на Львівщині, вони навіть один клієнт систему придумали, така лебідка, вони піднімають старшого в сім'ї чоловіка, який, ну, просто лежачий, не розмовляє, але, ну, живий, там, ну, абсолютно доглянутий, ніяких проблем. Вони вдягають вишиванку і везуть його на всі свята сімейні. Тобто отак воно. Кривий Ріг, рядом село, якесь там, ну, води там не було і до ГЕС, і зараз там теж з водою. Дід лежачий, бабка ще там на город ходить. Дід ІМТ нижче норми, тобто він виснажений. Просто чому ви їсте, не їм, чому не їсте? Бо не хоче в туалет ходити, бо бабці багато роботи буде. От, я не хочу її напрягати, тому я й не їм. Він голодає просто, щоб не ходити в туалет. От. Ну, <clears throat> дуже важкі ситуації, дуже мало без доглядальників, хоча у нас для направлена вся система, коли є доглядальник, щоб ми навчили, щоб ми дали там матеріали, допомогли, як перегортати, щоб він спину не рвав, а там правильно все робив. Потреба, чесно кажучи, ну, тут у нас трошки інша розбивка по діагнозам, опорно-рухових більше там, ніж в МК. Вот,
But still.
але потреба, от я зараз включу десь слайд, що вже час закінчується. От потреба, погано, погано видно, але по суті основна потреба пацієнтів – вологі серветки, урологічні прокладки і такі гігієнічні засоби. Оце основне, і основне, от команди «Все турботи», вони розвозять, доставляють. Спочатку <clears throat> приїжджає там соцпрацівник, соцробітник і медична сестра. Медична сестра дивиться здоров'я, там наші показники по низам переважно. Працівник проводить кейс-менеджмент, тобто ФСР, оцінює там потреби, а наступний візит вже приїжджає саме робітник і вже виконує функції такі, що треба фізично робити. Далі вже <clears throat> співпраця йде з територіальною системою і вже, по суті, передаємо. І виявляємо багато людей, система не знає, що є там в селах лежачий там пацієнт, який потребує догляду вдома. От. <clears throat> І вже не буду, часу нема.
Просто покажу наші громади. У нас GPS фіксує команди. От, ну, це наше охоплення. Єдине, що от це охоплення мобільними командами, вони у нас так з точки в точку, там, де немає, закриваємо всі потреби, їздимо, там, виявляємо, лікуємо, допомагаємо, направляємо. От, з систему догляду вдома не пішло, так, не пішла така мобільність, тому що треба повторно, і взяли систему громад, тобто взяли дві громади, опрацювали всіх, перейшли в інші громади. І отак по громадах, по громадах, і, ну, і плануємо покрити повністю 4 наші пілотні регіони. От, в цілому так, я сподіваюся, якось ми налагодимо співпрацю в плані реабілітації, вона піде, і ми будемо поставляти, по суті, виявляти, вам допомагати, ви допомагати нам, і у нас вже буде система така вже поки донорська, але перейде на державу, буде вже догляд вдома, медична первинна, психологічна і реабілітаційна, і це буде комплекс, який, по суті, закриє дуже багато проблем і дуже багато врятує, по суті, і життів, і якісного життя українців. Дякую.